У мене в руках кефір.
Ого, та трьохлітрова банка, що мама залишила скисатися?
Та ні, ми ж магазин не беремо.
А я звідки знаю, ти ж завжди скупляєшся.
Угу.
Окей, якщо це кефір, поклади його. Ой, важкуватий. А скільки там написано мілілітрів?
Да. вісімсот п'ятдесят.
Е, добре, а ну збовтай його, може, це не кефір, а сметана або вершки.
Хе-хе. Я якби сметану або вершки збовтувала, то в мене б вже масло вийшло.
Щось рідке. Що написано на пляшці?
Що може бути написано? Кефір, безлактозний.
Який?
Безлактозний. Ми вже десять років з тобою живемо, а ти все ніяк не можеш запам'ятати, що в мене непереносимість лактози.
А, який виробник?
Міськмолзавод Одеський.
А термін придатності вказано на пляшці?
Так, вісімнадцять днів.
А, то це точно не кефір.
В смислі?
А де ти бачила, щоб кефір так мало зберігався? Я знаю, що він там, не знаю, місяць може зберігатися або і більше. Точно.
Так ми того і цей беремо. Міськмолзавод, того що у нього, на відміну від інших, короткі терміни придатності.
Угу.
Угу.
А можеш відкрити його?
О, да, нарешті. Чекай, бо я його бовтала.
О, добре, давай наливай в стакан. А побулькай його.
Це що тобі, реклама Орео? Лизни, булькне молоко.
Молоко? Так ти ж сказала, що це кефір. Що, молоко все-таки? То побулькаєш?
Если я сейчас заляпаю свою футболку.
<laughs> Ну да, схоже, схоже, окей, схоже, добре.
Так, все, воно бризкається вже.
Е, а ну, спробуй його. Як, смачно?
Да, обалденно. Такий солодкуватий присмак. Хочеш?
Ну, спробував би. Добре, я думаю, що це дійсно кефір. Або ти мене дуже класно обманюєш, або це кефір, і ти його просто постійно береш, і через це багато так е, всього про нього знаєш.
Ну, обманювати теж люблю.
Давай, давай подивлюсь. Кефір?
Да, смачного.
Кефір. А ну давай. Реально солодкуватий. Прикольний.